Усім привіт! Щойно прибули до Винників, де відбудеться спаринг із Металістом 1925. І, звісно, хотілося б говорити про футбол, контрольні матчі та підготовку до сезону, але не забуваємо, що в Україні триває розв'язана Росією війна, і поки наша команда їхала із Закарпаття на Львівщину, ворог випустив понад 40 ракет по Києву, Дніпру та Кривому Розі. Є влучання в житлові будинки та дитячу лікарню «Охматдит». Приносимо наші щирі співчуття сім'ям загиблих та бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим українцям. У більшості гравців, тренерів та персоналу Буковини є рідні, які перебувають у містах, атакованих російськими ракетами. Максим Лопирьонок родом із Кривого Рогу, Роман Бодня та Іван Будняк із Дніпра, Юрій Глущук та Ігор Солдат із Києва. Тож дорогою на гру всі вони слідкували за новинами та хвилювалися за своїх близьких людей.
Та немає слів, що тут казати. Дуже шкода людей, дітей. Тим паче це моє рідне місто. Такий сусід у нас довбанутий, можна так легко сказати. Але нічого, все буде добре, перемога буде за нами.
Як твої рідні? Тримав з ними зв'язок?
Ні, я не дзвонив, вони на роботі зараз і від епіцентру цих ударів вони так далековато.
Відносно в безпеці були.
Відносно безпеці, так. Але є, хто в інстаграмі викладував, де я живу, то звідти видно дим. Ну, з мого району, можна так сказати. Якраз цей дитяча лікарня ця недалеко від мене знаходиться відносно, 6 хвилин там на машині їздить.
Скажи, от, ну ти зараз не будеш грати, ти ще заліковуєш травму, відновлюєшся, але от партнерам по команді, як зараз футбол грати? У кожного практично є знайомі, родичі у тих містах.
Та ну, звичайно, думки в голові будуть про це, але я думаю, коли виходиш на футбольне поле, забуваєш, мабуть, на ці там скільки, 90 хвилин, сьогодні 120 буде хвилин. То, мабуть, воно якось забувається, коли емоції, адреналін. Але зразу ж після гри все повернеться знову в голову, і думки про рідних, про свої рідні міста повернеться. Те, що в країні війна, вона, ну,
Вона ближче, ніж здається.
да, вона ближче не здається, і вона не проходить безслідно. Також це все психологічний стан, все це впливає на нас. Тому що і новини ці читаєш жахливі, і підтримуєш зв'язок з людьми, які знаходяться там.
Йо-ти сусід – це біда нашої країни, на жаль. Хлопці, ну, всі все розуміють, всі, з ким ми маємо справу. І Вони професіонали, вони щось знайдуть, щось вийдуть і зіграють так, як вони мають зіграти. А за тих потвор навіть нічого не хочу говорити. Країна 404 взагалі.
У містах, які сьогодні були під атакою, чи були хтось із ваших знайомих, не дай Бог, близьких, рідних?
Ну, в мене є друзі скрізь, і в Дніпрі, в Києві, в Краматорську, в Славянську, в Кривому Розі, скрізь. В кожному з міст в мене є, але, слава Богу, вони на зв'язку, підписали, що все нормально.
Давайте свою злість, ненависть та біль конвертувати в донати Збройним силам. Таким чином, кожен з вас зможе помститися за невинні жертви. Оберіть збір, якому довіряєте, та відправте будь-яку навіть найменшу суму, щоб допомогти нашим військовим. Якщо ж ви хочете допомогти безпосередньо лікарні охматдит та дітям, які там лікуються, переходьте за посиланням, яке ви можете побачити під цим відео, або за QR-кодом, який ви зараз бачите на своїх екранах. Спаринг з металістом відбувається на базі Руха. Як бачимо, тут в коридорах футболки топових футболістів, українських і не тільки, легіонерів, легенд українського та світового футболу. Ось Мудрик. Подивіться, тут і Роналдо, і Шевченко, Мессі, Лука Модріч. Просто топ колекція. Ви знаєте цих хлопців?
Знаю, да.
Звідки?
Ні, ну, скажімо так, вони мене знають. <laughs> Бо вони дуже юні. Коли я закінчував, вони тільки-тільки починали.
А ви грали разом, виходить?
Передавав їм досвід свій. Ну, нічого, вроді вийшло, я граю. Тут, бачите, виростив нормальних футболістів і людей, саме головне.
Приємна зустріч, Артур.
Дуже приємно.
Давно не бачив, да? Десь років 10, напевно.
Давно нема. 10, да.
Нічого собі.
Ще в теплиці грали.
Да, а Бодю не бачив днів 10. Отак.
Артур Новотрясов сьогодні зустрів багато своїх колишніх партнерів. Ось Василь Кравець, з яким він виступав у Карпатах. Із 2020 по 2022 роки «Металіст 1925» очолював нинішній головний тренер Буковини Валерій Кривенцов. Під керівництвом Валерія Сергійовича харківська команда вперше у своїй історії вийшла із першої ліги до УПЛ та показала поки найкращий результат у прем'єр-лізі – 10-те місце.
У складі «Металіста» виступає екс-гравець Буковини Олег Мозіль. Голкіпер захищав кольори нашого клубу на правах оренди у сезоні 17-18. Натомість у складі Буковини одразу декілька гравців мають досвід виступів за харківський клуб у різні роки. Це голкіпер Данило Каневцев, захисники Іван Пець та Михайло Рудавський, а також півзахисник Віталій Кольцов.
Все готове до того, щоб цей поєдинок розпочинався. Бачимо, Валерій Кривенцов обмінявся рукостисканнями з Сергієм Поповим.
Розпочали цей матч команди з хвилини мовчання у пам'ять про всіх жертв цієї страшної російсько-української війни, а також тих, хто постраждав від сьогоднішнього ракетного обстрілу.
Овусу, саме він завдає першого удару.
Ну що ж, матч «Металіст 1925 Буковина» стартував. Дуже непростий суперник із відомими футболістами у складі. Чого тільки вартує півзахист цієї команди. Юрченко, Гармаш, Чурко. На трьох я не знаю скільки сотень матчів в українській прем'єр-лізі. Але це дуже хороша перевірка для наших хлопців. Ух, це було дуже небезпечно. Кілєвий пробиває із середньої відстані. Зовсім трішки не вистачило, аби влучити. Матч із «Металістом 1925 проходить за схемою 4 тайми по 30 хвилин. Тож два склади фактично зіграють по 60 хвилин, матимуть приблизно однакове навантаження. Обрізується Мозіль. Але Кілєвий не приймає м'яча як слід. Перші 30 хвилин позаду, поки не дуже багато моментів у нашій зустрічі. Пауза була дуже короткою, і ось розпочалася вже друга 30-хвилинка. І знову Кілєвий перевіряє Мозіля, найнебезпечніший, мабуть, футболіст у складі Буковини у ці хвилини.
Половина гри позаду, у Винниках вже дощик іде, і друга група футболістів Буковини готується до того, щоб вийти на поле. Віталік, багато емоцій сьогодні, так?
Та трохи.
Що таке? Є претензії до арбітра трохи?
Та ну. Та ви ж самі все бачили, що тут говорити.
Як загалом матч проти колишньої команди? Так вже виступав раніше за Металіст 1925.
Та ну все добре.
Зустрів старих знайомих?
Та ну тут залишилось вже пару чоловік. Так, більше нікого немає.
А хто залишився?
Та знаю там Жичикова, тренера, знаю Максима Цвіренка, добре з ним спілкуємося, навіть у відпустці там разом граємо в футбол, так підтримуємо з ним добрі стосунки.
Як ти резюмуєш, як ви діяли?
Та ну, напевно, зіграли на 70% своїх можливостей. Думаю, з кожним матчем будемо все додавати та додавати. Залишились там деякі моменти відпрацювати, думаю, все буде добре. До чемпіонату повинні підійти в гарній формі.
Ти сьогодні був один з найактивніших у нападі, скажімо так. Декілька моментів створив.
Дякую.
Завдяки чому?
Ну, ви самі бачите, на якому полі ми навіть граємо. Тут всі умови є для того, щоб просто кайфувати від футболу. Тому я просто був навіть трохи в шоці, наскільки сьогодні все вдавалося. Я вважаю, що ми провели дуже гарну гру. І я також своєю грою дуже задоволений.
Ти завдав декілька ударів з різних позицій. Це була така установка тренерського штабу?
Так, навіть сьогодні перед грою сказав Миколаєву, щоб побільше били, бо поле швидке і просто якщо є удар, треба побільше бити і перевіряти суперника.
Як тобі протистояти таким іменитим суперникам там у центрі поля, у центрі захисту? Гармаш, Юрченко?
Чесно, в мене такий менталітет, мені все рівно проти кого грати. Так, я бачив, скільки у них досвіду, але коли виходжу на поле, мені все рівно проти кого я граю.
Цікава гра була, подивитися на себе, на них. Але я думаю, ми непогано зіграли. Тому я думаю.
Хто там тобі протистояв на твоєму фланзі?
Спочатку в першому таймі був Сергій Стеня, в другому Борячук. Було цікаво.
Розкажи, як твоя адаптація в Буковині проходить? Вже можеш сказати, що ти свій?
В принципі, ну, не до кінця, але адаптація проходить дуже добре, тому що дуже знайомих хлопців. І Ваня Песь дуже допомагає, і так дуже багато хлопців знаю. Тому адаптація проходить дуже нормально.
А кого ти ще знав до цього?
Кого я ще знав? Фару знав, Ваню Пеця, Тищу знав, Юру Глуща, Яну Марговського, тому...
Та пів команди.
Ну да, в принципі, да. Так нормально.
Як тобі загалом в Буковині?
Дуже подобається. Це високий рівень, дуже подобається.
Вроді гра давалася, були непогані моменти. Я ж кажу, треба вижимати з таких моментів максимум і забивати голи.
Металіст із Гармашем, Чурком, Юрченком і Мерековим здивував чимось сьогодні?
Та, чесно кажучи, нічим не здивували. Видно, що клас футболістів дуже високий, ну і ми гарно грали проти них.
Так, в двох словах, чесно, нічим не здивували.
Ще таке питання, то, Макс. Сьогодні масована ракетна атака була, зокрема, на твій рідний Кривий Ріг.
Чесно кажучи, не вистачає слів, щоб я навіть зараз не можу підібрати, як їх назвати одним словом, но що вони творять, да. З Києва видно, не тільки Кривий Ріг, Київ, Дніпро сьогодні постраждав, діти. Дуже важко, я ж кажу, коментувати. Дай Бог, ми виграємо цю війну. Я ж кажу, немає слів просто щось таке сказати.
В Кривому Розі твої рідні зараз є?
Да, жінка поїхала з дитиною, ну, слава Богу, в нашому районі все було чудово, наскільки знаю, там промисловий об'єкт якийсь попали. Не знаю, ще з братом не созванювався, він може там працювати, де рядышком було попадання. Я ж кажу, зараз підійду, сразу позвоню, спитаю, як справи. Я кажу, зараз грав і були мислі такі, щоб, не дай Бог, з ним нічого не сталося.
Ух, який удар Голуба в поперечку! Ще одна 30-хвилинка чекає на нас у цьому матчі. Не зараховує рефері забитий м'яч Максима Гірного. Вказує, що він рукою зіграв, ну потім передивимося. Що ж, друзі, матч із Металістом 1925 завершено. Голів ми так і не побачили. Але, думаю, багато інформації для тренерського штабу забезпечено. Макс, по гарячих слідах. Був гол?
Звичайно, я не знаю, що реф там підняв. Ну, для мене це якась загадка. Я просто біжу, м'яч в груди попадає, ось, і він біжить і вже отак показує. Я не зрозумів, в чому проблема. На мою думку, це чистий гол.
Ну, тобто ти рукою ніяк не зачепив м'яча?
Звичайно, ні. Я просто грудьми, от поларом навіть можна відчути, зіграв, забив чистий гол.
Як проти Металіста взагалі тобі було зіграти? Команда хороша?
Звичайно, що хороша команда має багато досвідчених гравців, які можуть протримати м'яч. Тяжко, тяжко, коли ти відбираєш, плюс щоб дорога, збори трішки виснажилися, але нічого, хороший суперник, думаю, такі ігри класно проводити, тому що за рахунок таких ігор ти можеш рости.
Поки бракує взаємодії з партнерами.
Ну, зовсім так трішки, ну, оскільки ми дуже мало часу працюємо. Але це нічого, у нас ще є практично 20 днів до початку чемпіонату. Я думаю, що в принципі все наладимо, все награємо, все буде добре.
Багато голів тобі забито у складі Буковини.
Дякую.
Особлива річ для тебе.
Ну, звісно, так. Це мій оберіг, талісман.
Дань, був дуже близький до забитого м'яча.
Да.
Поперечина врятувала металіст.
Та да, трохи мені не пощастило, а їм пощастило. Тому. Але було б дуже-дуже цікаво після забитого. Та дуже красивий м'яч. Міг би залетіти, але потрібно працювати, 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 щоб залітало.
Я сподіваюся, що Валера теж чекає, щоб воно було ще краще. Да? Я тільки можу сказати, що достойна, дуже гарна команда, яка грає у футбол, да? Можна так сказати.
Трішки створили проблеми вашій команді сьогодні
Я не побачив, але ми теж не створили таких проблем, які б хотілося бачити для этих болельщиків.
болівальники. Тобто 0-0 результат по грі.
Болівальників.
Успіхів вам. Денис, як тобі Буковина?
Добре.
Нормально зіграв? Вимучили? Друзі, Олег Мозіль, колишній голкіпер Буковини, у сезоні 17-18, якщо я не помиляюся, півроку провів за чернівецький клуб.
Це був мій перший дорослий досвід в футбольній кар'єрі. Можна рахувати, якщо не помиляюсь, було 20 років на той час. Це мій перший клуб такий після того, як я пішов в оренду з Карпат. Досить добре я виступив тоді в цей період, незважаючи на те, що команда вилетіла. Мені сподобалось в колективі, був хороший колектив. Тому можу тільки сказати позитивні емоції, позитивні моменти в житті.
Що скажеш про сьогоднішню Буковину, яка вам сьогодні протистояла?
Ну, я знайомий з Валерієм Сергійовичем. Хорошого тренера маєте. Думаю, він поставить хорошу ігру і Буковина буде в головних ролях, щоб підвищитись в класі.
Ну що ж, друзі, дуже інформативний спаринг, рівна гра із металістом 1925. Побачили ми, як наші хлопці протистоять досвідченим футболістам, перед якими стоять найвищі задачі. Звісно, і перед нами також ці задачі стоять, тому я закликаю вас поставити вподобайку під цим відео, обов'язково прокоментувати випуск та підписатися на наш канал для того, щоб не пропустити те, що буде із нашою командою уже у найближчому майбутньому. Всім па-па!